Владислав Гераскевич, перший український скелетоніст, учасник двох Олімпійських ігор, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Так, давайте ще раз перевіримо зв'язок. Чи чуєте ви нас, чи чуємо ми вас?
Так, все чую, все чудово.
Супер, супер. Давайте розпочнемо із питання безпосередньо про вас і ваш вид спорту. Так, ви є першим українським скелетоністом, ще й двічі учасник Олімпійських ігор. Розкажіть, чи є цей зимовий вид спорту популярним нині в Україні? І, можливо, розкажете, чим він потенційно може бути цікавим для молоді.
Він точно не є дуже масовим, але набирає високу популярність. В нас нещодавно наш юніор завоював срібну медаль на юнацьких Олімпійських іграх. І це нагорода найвищого, одної з найвищої і найкращої нагороди нашої команди цьогорічних Олімпійських ігор юнацьких. Також в нас зараз збільшується кількість спортсменів. І, звичайно, він не буде масовим через його складність, через технічні проблеми. У нас немає треку в Україні, але він точно є дуже цікавим. І ми зараз намагаємося усіма силами збільшити нашу команду, залучати школярів, залучати дітей, які пережили жахіття війни, у спорт, і тим самим надавати їм допомогу ментальну в цей надскладний час.
Щодо жахіть війни, от ви згадали, а давайте згадаємо 22-й рік, коли на Олімпіаді в Пекіні ви демонстрували плакати «Ні війні» в Україні англійську мову. Чимало колег з інших країн вас тоді підтримали, ну і українців, і Україну в цілому. А чи достатньо спортсмени нині за кордоном знають, що відбувалося протягом цих от практично 2 років?
І я б тут зазначив не тільки спортсменів, а і спортивних фанів. І це саме одна з причин, чому спортсмени українські зараз мають виступати, мають говорити про Україну на спортивних аренах, мають звертати увагу на Україну, залучати допомогу і говорити про реалії війни, тому що зараз війна в Україні, у світі, на жаль, вона вже не є першоплановою, і вона потихеньку відходить на більш дальній план. І саме спортсмени є рупором зараз української позиції, і саме для того українські спортсмени мають виступати, мають говорити про війну. І я точно знаю, що в нашому спорті закордонна спільнота знає про те, що в нас коїться, тому що ми це доносимо.
Участь росіян в Олімпіаді та й в будь-яких світових чи регіональних змаганнях має бути під блоком. Врешті щодо цього вже там не один місяць точаться розмови на різних рівнях і в Україні, і за кордоном. Ви самі якось, до речі, говорили, що це дуже великі ризики, спортсмени використовуються в російській пропаганді. Що ми, ну, як країна або як окремо кожен спортсмен, ще маємо зробити, аби їм не було місця, ну, на світовій арені?
Перші кроки вже зроблені, і найважливіше – це збирання доказів. Там, щоб ми мали докази, як російські спортсмени підтримують цю війну, як вони беруть участь, як ця пропаганда впливає на цю війну. Далі нам треба об'єднатися в коаліцію, доносити нашу позицію до закордонних партнерів. Якщо в випадку Олімпіади це Національні олімпійські комітети інших країн, об'єднуватися з ними в коаліції і разом вже виступати проти цього рішення. Ну і, звичайно, медійний тиск. Це те, що ви зараз і ми зараз обговорюємо, і закордонні колеги ваші, те, що можуть робити, це тиснути медійно на МОК. Все ж таки, МОК, як би там не було, це великий бізнес, і вони мають спонсорів, і будь-який медійний тиск, він є дуже болючим для олімпійського руху. Тому маємо діяти також і публічно, і відкрито, і надавати всі ці докази, і говорити про те, що цим спортсменам не місце на закордонній спортивній арені, на міжнародній спортивній арені.
Я от не дарма на початку нашої з вами розмови питала про ваш вид діяльності, вид спорту, так, адже ми зараз, Україна активно намагається, власне, і школярів залучати більше до спорту. Зокрема, цим опікується і Всеукраїнська шкільна ліга «Пліч-опліч». Вона набирає більшої активності серед юних спортсменів, школярів. Власне, чи долучені ви персонально до цього процесу і чи хотіли би активно розвивати скелетон серед школярів?
Так, пліч-опліч – це чудова ініціатива, і я дуже гордий бути амбасадором цієї ініціативи шкільних ліг. Дитячий спорт, він є надважливим. Як ми бачимо, якщо ми беремо просто цифри, більше 29 тисяч команд зареєстровано. Точно є попит, точно дітям це подобається, і ми маємо це підтримувати. Я планую брати участь, коли я вже зі змагань свого змагального сезону повернуся в Україну. Я планую брати участь і планую доєднуватись до деяких етапів. І, звичайно, після вже завершення всіх етапів, коли будуть визначені переможці, вони будуть запрошені на тренувальний табір. І там, звичайно, ми також будемо долучатися до цих тренувань для дітей. І, можливо, хтось з цих школярів стане на майбутнім скелетоністом і буде представляти Україну на міжнародній арені саме у скелетоні. Ми дуже багато вкладаємось зараз в розвиток дитячого спорту, і я вважаю, що це є дуже важливим і що це одна з найбільших цінностей взагалі спорту – це можливість дати ті посмішки, ту насолоду від занять спортом і відволікти дітей від війни та повернути їм дитинство, яке окупанти намагаються в них вкрасти.
Ну, так чи інакше, знаєте, в кожному регіоні протягом там років десятиліть складалася тенденція до популяризації того чи іншого виду спорту. Десь якийсь регіон чи область була сильніша в чомусь, десь, можливо, там в баскетболі, в міні-футболі або в боксі, я не знаю. От чи є у вас вже розуміння, скажімо, там, де більше дітей охочих або обдарованих до цього виду спорту, можливо, де менше, а чи, в принципі, розуміння, як заохочувати дітлахів з різних регіонів, з різної країни до цього виду спорту, до його популяризації?
Звичайно, є така особливість. Здебільшого це пов'язано з тренувальними об'єктами, які у нас знаходяться в якихось окремих регіонах. В скелетоні в нас, на жаль, немає об'єктів в Україні, але в нас є така база, де ми тренуємось, і це Київ. У нас є дітлахи з Чернігова, і є зараз Ярослав Лавренюк, який здобув срібну медаль, як я зазначав раніше, він з Житомира. Тобто в нас вже є три регіони, які займаються скелетоном, і в цих трьох регіонах ми будемо розвивати скелетон. У нас вже плануються якісь такі будівництво об'єктів, невеличких, простих, але щоб вони були, щоб вже можна було відкривати повноцінні секції, щоб діти могли займатися хоча б в літньому вигляді в скелетоні. У нас дуже багато легкої атлетики, тому літні тренування – це легка атлетика, і вони доволі доступні. І вже найталановитіші, скажімо так, найшвидші будуть долучатися до тренувальних зборів за кордоном вже на льодових треках і будуть займатися такою льодовою Формулою 1.
Що ж, дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. Бажаємо популяризації скелетону як виду спорту на всіх рівнях, і серед дітей, і серед дорослих. Ну і вам спортивних звитяг. Владислав Гераскевич, перший український скелетоніст, учасник двох Олімпійських ігор.